Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні я покажу, як зв'язати ось такий візерунок гачком. Для початку нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Я набираю 16 повітряних петель. Якщо ви, наприклад, в'яжете кофтинку чи щось інше, ви, звісно, набираєте таку кількість, яка потрібна вам. Беремо ниточку, ось так кладемо на гачок, перекручуємо її і ту ниточку, що під'єднана до клубка, просовуємо через цю петельку. Все. Початок у нас є перша петелька. І тепер нам потрібно набрати ще 16. Беремо ту ниточку, що під'єднана до клубка, я буду називати її робоча нитка. Захоплюємо гачком і ось так протягуємо через петельку. Це в нас перша петля. В'яжемо другу, знову захоплюємо ниточку, протягуємо через петельку. 2. Знову захоплюємо ниточку, протягуємо через петельку. 3. І так 16 раз. Так, ось у нас готовий ланцюжок з 16 повітряних петель. Починаємо в'язати перший ряд. Ми робимо 2 повітряних петлі. Це в нас буде 2 петлі підйому. 1 і 2. І тепер в другу петельку від гачка ми будемо в'язати стовпчик з накидом. Пропускаємо ось цих дві петлі підйому, пропускаємо нашу ось цю першу петельку і в оцю петельку другу ми будемо в'язати стовпчик з накидом. Робимо накид, ось так ниточку кладемо на гачок, вводимо гачок в потрібну нам петельку, витягуємо через цю петельку робочу нитку. І тепер у нас на гачку 3 петлі. Беремо робочу нитку і спочатку протягуємо через перших дві петлі на гачку. На гачку тепер залишилося тільки 2 петлі. Знову захоплюємо робочу нитку і протягуємо через 2 петлі. Пров'язали. Це в нас стовпчик з накидом. І тепер наступних дві петельки в ланцюжку нам потрібно пров'язати ще 2 стовпчики з накидом. Показую ще раз. Робимо накид на гачок, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку, спочатку пров'язуємо дві петельки на гачку, а потім тих дві, що залишилося. Так. І ще раз робимо стовпчик з накидом. Тепер нам потрібно пров'язати дві повітряні петлі. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо один раз через петлю і другий раз через петлю. Після цього в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом. Ось тут на ланцюжку ми пропускаємо дві петельки, які будуть дорівнювати ось цим двом повітряним петлям. Це 1, 2. І в третю ми в'яжемо перший стовпчик з накидом.
Так, один стовпчик, таких стовпчиків має бути 4. Знову робимо накид. Другий стовпчик. Робимо накид і пров'язуємо третій стовпчик. І знову робимо накид і пров'язуємо четвертий стовпчик. Після цього знову робимо дві повітряних петлі. 1 і 2. Внизу знову на ланцюжку пропускаємо дві петлі і в третю продовжуємо в'язати стовпчики з одним накидом. Їх теж має бути 4. В'яжемо перший стовпчик, після цього другий стовпчик, третій стовпчик і в останню петлю ланцюжку пров'язуємо четвертий стовпчик з накидом. Все, цей ряд у нас закінчився. В'яжемо наступний ряд. Робимо дві повітряних петлі підйому. 1, 2. Повертаємо наше в'язання. І тепер ми робимо дві повітряних петлі ще раз. 1, 2. І будемо в'язати знову 4 стовпчики з накидом. Пропускаємо, дивіться, один стовпчик, другий стовпчик. Перший стовпчик перед нашим оцим віконечком, ось цей, будемо в'язати стовпчик з одним накидом. Один стовпчик. Тоді два наступних ми в'яжемо в це віконечко. Ви можете ось так знайти петельку, а можна просто гачок в це віконечко завести і пров'язати другий стовпчик і ще раз третій стовпчик. А четвертий стовпчик ми в'яжемо ось в наступну петелючку після віконечка цього.
Четвертий стовпчик. Так, пров'язали. Знову робимо 2 повітряних петлі. 1, 2. Після цього знову в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом. Робимо накид і пров'язуємо перший стовпчик з цих 4 в ось цю петельку, що в нас перед віконечком цим. Так. Перший стовпчик. Робимо накид, віконечко пров'язуємо другий і третій. Так, другий стовпчик. Ще раз робимо накид і пров'язуємо сюди ж третій. І четвертий стовпчик робимо накид і пров'язуємо його в петельку, яка йде відразу після нашого віконечка. Пров'язуємо четвертий стовпчик. Далі робимо дві повітряних петлі. 1, 2. І пров'язуємо один стовпчик без накиду в останню петельку в нашому ряді. Шукаємо останню петельку і пров'язуємо в неї один стовпчик з накидом. Так. Один стовпчик з накидом. Все. Другий ряд готовий. В'яжемо тепер третій ряд. Робимо дві повітряних петлі, повертаємо наше в'язання і пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Перших два ми будемо в'язати в ось це віконечко, вводимо гачок в віконечко, пров'язуємо перший стовпчик, другий стовпчик, а третій стовпчик ми в'яжемо в першу петельку після віконечка. Робимо накид, вводимо гачок в ось цю першу петельку і в'яжемо третій стовпчик. Далі в нас по візерунку знову дві повітряних петлі, 1, 2, і знову в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом. Робимо накид, перший стовпчик, ось цю петельку перед віконечком, 1, 2, пров'язали, 2 стовпчики у віконечко в'яжемо, перший стовпчик, другий і четвертий останній стовпчик в'яжемо в ту петельку, що в нас відразу після віконечка. Знову робимо 2 повітряних петлі і пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Робимо накид. Перший стовпчик пров'язуємо в ось цю петельку, що перед віконечком.
Два стовпчики ми пров'язуємо у віконечко. Раз, два. І останній стовпчик ми пров'язуємо в ту петельку, що ми робили її для підйому. Ось вона, ця петелючка, шукаємо її. І пров'язуємо туди четвертий стовпчик з накидом. Ось так виглядає. І далі візерунок повторюється з першого ряду. Дивіться, ось такий візерунок виходить. Зрозуміло, що якщо у вас буде більший ланцюжок, то він буде більшим. Якщо цей майстер-клас був для вас корисним, то не забудьте поставити свої вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтеся. До зустрічі в наступному відео.